Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що ви разом з нами, і у свою чергу пропоную поглянути, що принесуть зірки кожному із знаків на четверте червня. Овни, є сенс постійно бути обережними і прислухатись. Інформаційні потоки можуть принести такі відомості, які вас підбадьорять і здорово прославлять. Тільці, девіз «Мовчання золото» якраз для нинішнього дня. Більше слухайте оточення і менше говоріть самі, як би вам не хотілося. Близнюки, нинішній день не готує вам випробувань. Прогноз ділової і життєвої погоди буде різним, але чітким і однозначним. Раки, навіть якщо день здасться вам похмурим, а справи нудними і безперспективними, не впадайте у відчай. Ви знаєте, пройде і це. Леви, енергетично незбалансований день. Якщо не хочете штормової погоди, приділіть увагу не тільки своїм, а й чужим проблемам. Діви, проживіть нинішній день спокійно. Сьогодні не найкращий час для нових ініціатив і поривів. Готуйтесь збирати врожай вже зробленого. Терези, уважно придивіться до подій дня. Сил та вміння вистачить на все, а якщо й прогримить грім, то він для вас не загроза, а стимул. Скорпіони, енергетика людей, з якими ви будете сьогодні спілкуватись, матиме значний вплив на ваш настрій і навіть протягом усіх справ. Стрільці, зірки вам прихильні, і тому нескладно буде опинитись в потрібний час у потрібному місці. Підготуйтесь до цього і дерзайте. Козероги, вельми проблемний день, коли не все виходитиме так, як вам хотілося б. Але важливо лише те, що результат вас не розчарує. Водоліям, зірки пророкують вам хорошу погоду на цілий день. А знаючи прогноз заздалегідь, набагато простіше до нього пристосуватись, а не страждати. Риби, якщо зумієте знайти нестандартний підхід до справи і потрібні слова для оточення, все вийде, якщо не саме собою, то без жертв. Більшість англійців, що дожили до столітнього віку, отримують лист з поздоровленнями від королеви. Однак Вінні Благден удостоїлась кращої долі. Довгожителька отримала шістнадцять тисяч листівок і більше двохсот подарунків і величезну кількість квітів від незнайомих їй людей.
Всі ці подарунки жінці дістались завдяки британській радіостанції B B C, яка влаштувала цілу кампанію на Фейсбуці. Журналісти дізнались від доглядальниці, що самотній Благден виповнюється сто років. Проте їй ні з ким буде розділити свою радість. Чоловік англійки помер, а дітей у них ніколи не було. Співробітники радіостанції попросили користувачів соціальної мережі привітати жінку зі святом. У підсумку довгожителька отримала привітання з Сингапуру, США і навіть Тайваню. Тож, прощаючись, я бажаю вам довгих років життя і завжди бути здоровими. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».